Так як у нас в агрегаті інтегрована транспортна вісь, це дає нам ідеальну стабілізацію агрегата, ідеальне витримування глибини по всій ширині захвату агрегата. На даному агрегаті у нас каток розміщений офсетно, тобто він у нас поділений на три частини. Це нам дає кращу пропускну здатність агрегата, на високих швидкостях агрегат краще стабілізований і також зменшується навантаження на трактор. Так як у нас агрегат обладнаний передніми опорними колесами, гідравлічним циліндром на дишлі і інтегрованою транспортною віссю, він має ідеальну стабілізацію навіть при роботі на високих швидкостях. Стійка у нас захищена резиновими демпферами, що дає нам гарну роботу в полі. Дана форма диска себе дуже добре зарекомендувала, вона гарно заробляє пожнивні рештки в ґрунт, перемішуючи їх.